Минулої ночі під час чергової шахедної атаки щонайменше 4 російські дрони залетіли до Білорусі. Про це повідомляють місцеві моніторингові канали. І я нагадаю, що це вже не перший випадок.
Так, але цього разу, на жаль, білоруси жоден дрон не збили. А от наші сили ППО знищили 66 шахедів.
Проте ворог постійно намагається вдосконалювати свої дрони, аби вони були невидимими для наших захисників неба. Як модернізують шахеди і чи зможемо ми так само ефективно, як і зараз, їх збивати? Всі деталі в нашому наступному матеріалі.
Росія знову обстріляла Україну шахедами. На одному зі збитих дронів українські захисники виявили сюрприз – систему Starlink. За допомогою такої розробки армія РФ може отримувати інформацію щодо позицій українських систем ППО, пише видання Defense Express.
Це фактично зв'язок через супутники, які там Маск у великій кількості запустив. І це дозволяє, з одного боку, якщо там є оптична камера або інше обладнання, там типу радіотехнічне якесь, або щось ще, то воно може передавати за цим каналом зв'язку цю інформацію. Це дає якісь нові спроможності росіянам спостерігати за нашою територією.
Експерти кажуть, що шахед зі Старлінком – пробна версія, і масового виробництва ще немає. Тим часом видання Reuters пише, що Росія організовує виробництво нових безпілотників «Гарпія-3» у Китаї. Шахеди цього типу буцімто можуть залітати на відстань понад 2000 кілометрів. Проте в МЗС Китаю спростовують інформацію щодо співпраці з РФ.
Незалежно від того, де вони виробляються, то більше половини елементів, які використовуються при виробництві цих безпілотників, вони, як правило, або вироблені, або поставлені з території Китаю. Ось тому зрозуміло, що якась частина виробничого процесу може знаходитися безпосередньо, в тому числі в Китаї.
Також Росія активно модернізує безпілотники, зокрема і іранські шахеди. Часто експериментують із засобами зв'язку, аби реби не могли перехоплювати сигнал з дронів.
Вони туди вставили антени, які краще ловлять сигнал супутника і дозволяють ну, більш надійно працювати системою GPS. Ну, вони зменшили дальність цього шахеду, зменшили паливний бак таким чином і збільшили його бойову частину. Підключали картки наших мобільних операторів до цих шахедів, і таким чином вони мали з ними постійний зв'язок.
Фахівці називають такі модернізації незначними.
Проте проблемою може стати те, що такі оновлення відбуваються дуже швидко. До того ж, росіяни змінюють і стратегію запуску дронів.
Раніше літали низенько-низенько, зараз літають вище, так, щоб стрілецькою зброєю не могли їх дістати. Але коли вони літають високо, то ми їх тоді бачимо раніше.
Ворог почав, якщо раніше він, наприклад, здійснював атаки фактично по великій кількості цілей, то на сьогоднішній день ми спостерігаємо, коли ворог може використовувати цілу групу безпілотників, які здійснюють атаку по цілям в межах, наприклад, одного міста.
А отже, і відсоток збиття дронів знижується. Тому ворог за останній рік збільшив виробництво з 350 до 500 дронів на місяць. До кінця року росіяни мають на меті виробляти до 600 і більше безпілотників на місяць, кажуть фахівці. І додають, Україна активно розвиває свою оборонну здатність і може протидіяти атакам росіян.
Ми можемо констатувати, що ефективність роботи системи протиповітряної оборони України загалом стала більш ефективною. Можливості для покращення і вдосконалення вони залишаються. Ось, і вони, звісно, пов'язані з цілою низкою розвитку різних технологій. Це і дрони камікадзе, в тому числі це може бути використання, наприклад, західних платформ типу «Гепард». Це може бути і інші системи, ось в тому числі американські і британського виробництва.
Також Україна розробляє далекобійні дрони і несе війну туди, звідки вона прийшла. В нещодавній атаці дронами російських аеропортів, підстанцій та нафтобаз, за даними Міноборони РФ, було задіяно 144 українських БПЛА. З початку року Україна активно атакує російські нафтобази і нафтопереробні комплекси. Для цього в більшості випадків використовувався далекобійний дрон власної розробки «Лютий».
Що скажеш, хороший дрон, лютий, назва у нього хороша. Ну а зараз ми будемо говорити також з хорошою людиною, яка зараз нас захищає на Донбасі.
Ідеально.
Це з нами на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв. Пане Євгене, скажіть, як правильно прізвище?
Ієвлєв. Бажаю здоров'я, слава Україні.
Ієвлєв.
Героям слава.
Слава Україні, пане Євгенію. Тож, дякую, що підказали, як вас правильно по прізвищу. 54-та штурмова, 54 штурми відбили наші захисники на Покровському напрямку. За минулу добу повідомили, що у Генштабі. Зараз що там відбувається?
Я вам повідомлю, з лютого місяця 23-го року наш підрозділ тримає смугу оборони трохи лівіше. Це Горлівський напрямок, який зараз звикли називати Торецьким, але Покровський напрямок для мене дуже болючий і рідний, бо Покровськ моє рідне місто, я там виріс до 2016 року, народився і ріс саме там, тому трохи від хлопців, які стоять, кожного дня маю змогу отримувати інформацію.
Угу.
Насправді, дійсно, козаки і біля Селідового, і біля села Лисівка, те, що з Новогродівкою, дійсно відбувають атаки ворога.
їх неможливо зрахувати, тому я думаю, що цифри, коли називають 56, там 54, це доволі умовна цифра, тому що ворог не покидає можливостей постійно атакувати в напрямку Покровська.
Угу.
Але дійсно вже тижні, напевно, два там стримують ворога, наскільки це тільки можливо, всіма маючимися засобами. На превеликий жаль, дуже близько до міста, і скажу вам, що по місту прилітає постійно артилерія, по місту відпрацьовують постійно, попри те, що ворог знаходиться дуже близько, вони відпрацьовують по місту постійно навіть балістичними ракетами. Кожного дня, на жаль, є загиблі, хоча маю вам сказати, що на відміну від Авдіївки і Бахмута, на цьому, на жаль, негативному досвіді Покровськ вдалося евакуювати, і багато людей евакуювалися набагато швидше і в більшій кількості. Тому не така велика кількість жертв, як, наприклад, була в тих містах. Але я ж кажу, ворог не полишає спроби атакувати, і для них овер важливе це місто з точки зору іміджевої.
Угу.
Як і на Покровському, так і на Курахівському напрямку росіяни теж просуваються. Чому противник активізувався саме на цих двох напрямках?
Пане Юрію, тут же історія в чому? Ви розумієте, що у них, давайте повернемося до початку війни. Перша ціль – взяти всю Україну не вийшло, потім вийти на адмінкордони Донецької області вже 2,5 роки не вийшло. І зараз саме Курахове і Покровськ це ті самі, я чому кажу, іміджева перемога, це те, що вони можуть продати всередині своєму суспільству. Так само, як вони колись продали перемогу в Бахмуті, перемогу в Авдіївці і так далі. Тобто вони навіть вже не балакають і не озвучують ті цілі, які були поставлені перед собою на початку цієї їхньої, як вони називають, спеціальна військова операція, повномасштабне вторгнення в Україну. Тому сьогодні Покровськ і Курахове – це те, що вони чують в новинах вже 2 роки, і відзвітувавши про ці перемоги, там знову публіка просто поплескає в долоні і скаже, що наша армія красавчики, Путін красавчик, навіть не пригадає ніхто, які цілі вони ставили перед собою. Тому активізація обумовлена тим, що, я ж кажу, їм щось потрібно продавати суспільству, це перше, а друге, ніяких інших перемог на сьогодні вони запропонувати не можуть. Вони мовчать про Курщину, вони мовчать про всі інші напрямки, те, що їм не вдається ні про які наступальні дії, ні на яких інших напрямках, крім Донецької області, мови йти не може. І на Донецькій області, скажу вам відверто, вони це все роблять на останніх таких подихах. Питання просто в тому, що і наша армія доволі сильно видихалася. І тут, знаєте, як ото в тих чемпіонських раундах, якщо порівняти з боксом, у кого, скажімо так, більше буде духу, більше буде мотивації, той в цій бійці вистоїть.
Ну, судячи з того, які у нас є боксери, і теперішні, і тодішні, то вистоїть Україна. Давайте до ситуації на Вугледарі. Напередодні бійці 72-ї бригади спростували інформацію, що наші бійці залишили це місто на Донбасі. Яка там ситуація зараз, за вашими даними, і чому Вугледар стратегічно важливий для України?
Дивіться, я буду максимально відвертим, допоки в нас на Торецьку, на Горлівку була ситуація плюс-мінус стабільна, ще відверто був час там трохи відслідковувати інші ділянки фронту. Зараз у нас ситуація також доволі серйозна, і заради лайків я не хотів би щось вам вигадувати, розповідати.
Угу.
З Вугледара, правда, немає спілкування ні з ким. Інформацію отримую так само, як ви, з телеграм-каналів, там, з новин і так далі. Єдине знаю, що 72-ку, коли почали відтуди виводити, що дійсно там є деякі втрачені позиції. Знаю, що ворог закидає, що Вугледар там майже в оточенні, але там знайомі хлопці зізвонювалися з хлопцями з того напрямку. Якби ситуація доволі важка, але поки там відступати ніхто не збирається. Це єдине, я ж кажу, але вигадувати нічого не хочу, бо про той напрямок мені відомо дуже мало.
Нам вигадувати не треба, нам треба лише перевірена інформація від військових. Хочемо подякувати хлопцям 72-ї. Хлопці, дякую, що ви тримаєтесь з останніх сил.
Це нереальні козаки.
Да, хотілося б зараз задати питання з приводу запорізького напрямку. Там, за даними української розвідки, найближчим часом окупанти можуть посилити свої штурми. Чи є для цього якісь передумови?
Ви знаєте, от проаналізую виключно факти, які, напевно, і вам відомі. Ви ж знаєте про Курську операцію, ви знаєте, що навіть супутникові знімки підтвердили, що ворогу довелося відтягнути частину військ з Запорізького напрямку. Мовили про те, що з Донецького напрямку, саме з Покровського напрямку ворог вимушений був відтягувати війська. Але скажу вам відверто, там тими мавіками, які ми бачимо вглиб, ті факти, які ми оперуємо, вони не підтверджують того, що з Донецького напрямку відтягнули. І, попри це все, втрати в них дійсно великі вже не один рік. Мобілізація не проведена, прихована мобілізація ведеться, але вона не дає таку велику кількість бійців, щоб оновлювати фронт. Тому я не дуже вірю, що на сьогодні, маючи невирішену проблему на Курщині, що на сьогодні, маючи певний дефіцит особового складу, який вони все ж таки там буває 2-3 дні, вони беруть на перегрупування на Покровському і на Торецькому напрямку, щоб підтягнути нові сили і нову техніку.
Угу.
Я не дуже вірю, що в цих умовах ворог знайде ще якісь там резервні сили, щоб посилити запорізький напрямок. Ну, ви самі бачите, що на Курщині в них дійсно є проблеми, яку вони не можуть вирішити. Ви самі бачите, що навіть на Донеччині іноді там Deep State стає на деяких напрямках на 2-3 дні. Це обумовлено тим, що вони реально мають великі втрати в техніці і людях. Тому мені, наприклад, знаючи ту інформацію, якою володію я, мені дуже важко повірити в те, що на Запоріжжі вони можуть зараз когось підтягнути, щоб умовно там підкріпитися.
Ну, дай Бог, дай Бог, щоб так і було. Дякуємо. Ми нагадаємо, що з нами на зв'язку був військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв.